Вітаю, шановні! Хотів би сьогодні порадувати старою новою рубрикою «Розбір мап». І на цей раз на огляді в нас нова мапа лагуна. Тому перед тим, як подивитися відео повністю, протисни вподобайку і підпишись на канал, якщо ще не підтримав україномовний контент. Також чекаю в своєму телеграм-каналі. Посилання, якщо що, є в описі під цим відео. Хочу подякувати спонсорам каналу і активним глядачам за підтримку. Без вас не було б цього контенту. А також як же не згадати головного героя цього відео – легендарну косарку. Дякую за допомогу в створенні контенту. Поїхали розбирати що до чого. І почнемо з того, що нова мапа видалась досить цікавою, атмосферною і чесно, поки створювали цей шедевр, знайшли досить цікаві місця, які вже в цьому відео трішки розкриємо для вас. До речі, для всіх класів техніки, якщо що. Хочу попередити, що позиції будуть показані ідентично одна одній, тобто що з одного, що з другого респауна. І перша позиція для легкого танку з верхнього респа. Знаходиться ось біля цього куща, яка дає змогу просвітити прокатку важких танків, а також середніх, що дасть змогу отримати на початку бою дуже потужний буст досвіду за перший просвіт. Ну і відкидати само собою. На нижньому респі для того, щоб бути трішечки хитрішим, поїхати не базовою дорогою, трішки звернути і заїхати на свою позицію, просвітивши легкий танк, який буде займати ідентичну позицію, і тим самим зіпсувати його плани. Але якщо хочете більш безпечно і пасивно, то можна доїхати до цієї позиції більш коротким шляхом, який дасть змогу просвітити важкі танки ще на під'їзді до свого напрямку. Також як варіантом засвіту може стати напрямок середніх танків з нижнього респу, де ось цього куща є можливість дати світло по заїзду середніх танків на балкон. Але якщо легкий танк суперника досить швидко і терпеливо буде чекати, то є можливість зайти в засвіт і отримати на все обличчя. Тож будьте обережні в зайнятті балкону. Щодо легких танків, це всі поверхневі позиції, які допоможуть зрозуміти, куди варто їхати на початку бою. Наступним класом техніки є важкі танки, і цей напрямок знаходиться з нижнього респу. Зліва на початку бою ви будете повернуті в ту сторону. З верхнього респу ця позиція буде з правої сторони. І скажу чесно, що позиції тут доволі цікаві і дають змогу неочікувано спіймати суперника на помилці, як це сталося в цьому випадку, коли ФВ-215Б не очікував побачити мене тут. Звісно, що на початку помилок буде багато, але з часом гравці будуть займати правильні позиції перед тим, як летіти незрозуміло куди. Така ж можливість зайняття позиції є і з протилежного респу. Тож слідкуйте за цим напрямком. Також, якщо хочете бути більш обережнішими, Летіти вперед не обов'язково, можна зайняти ось ці позиції, які дадуть змогу майже комфортно відіграти напрямок. Звісно, тим, у кого є непогані КВН. До речі, забравши цей напрямок, є можливість зайняти досить неочікувані позиції на балконі, де можна побачити напрямок середніх танків, ну і допомогти своїм середнім танкам, звичайно ж. Ще однією позицією для важких танків є ось ця, які з нижнього респа підходять низьким танкам, таким як 60 TP, наприклад, хоча якийсь йох теж зможе тут досить непогано відіграти. З протилежного респу теж є аналогічна позиція, яка дасть змогу зіпсувати плани на базу чи на початку бою прокинути по комусь з неочікуваного місця. Єдине, довго засиджуватися тут не треба, так як може прилетіти з напрямку середніх танків, які злили напрямок, тож з однієї сторони імба, а з іншого не дуже. Наступний клас техніки ПТСАУ, які по стандарту мають позицію на напрямку важких танків, ось в цьому кущі. Але треба бути обережним, бо деякі скілові гравці можуть кидати блайнд, так як на протилежному респу теж є аналогічна позиція для ПТСАУ. Ще одна позиція є на напрямку середніх танків, яка дасть змогу прокинути по наглим СТ, які захочуть протиснути ваші середні танки. Плюс цієї позиції від іншої, що ця позиція не контролюється з іншої аналогічної позиції, як це було на прикладі минулої позиції. Да, знаю дуже багато позицій, але ну таке відео. На напрямку важких танків. Така ж позиція є з верхнього респу і дасть змогу теж контролювати напрямок середніх танків. Щодо позицій, поки що все. Можливо, є ще, але ми їх поки що не знайшли. Наступна позиція для середніх танків, і знаходяться вони з нижнього респу, ось тут біля цього куща. Також, як варіант, можна одразу активно протиснути кут, але будьте обережні, бо може прилетіти прямо в башту. Така ж позиція є аналогічною і до верхнього респу. Ще один варіант для неочікуваної появи є заїзд з іншої сторони балкону, але він дуже небезпечний, так як на шляху можна зустріти такі ж середні танки супротивника, і також вогонь по вам з кущам, де може сидіти легкий танк противника. Тож я вважаю це більше агресивною позицією, яка може відправити дуже швидко в ангар, або навпаки допомогти вижити середнім танкам, ну якщо ви катаєте в чоті. Тепер до самого цікавого, це так звані залази, які допоможуть ще більше здивувати супротивника своєю появою. І перша позиція знаходиться з нижнього респу. Для того, щоб сюди потрапити, треба допомога у вигляді взводного, який буде трішки важчим за ваш танк. Тим самим, закинувши вас сюди, у вас вже є змога зайняти позицію дуже швидко і чекати на противника. Головне, щоб їх було небагато, бо відлетіти без допомоги можна дуже швидко тут.
З протилежного респу є такий же самий залаз, який, як на мене, трішки важчий, але можливий. Якщо вже СТБ-1 сюди заїхав, то легкий танк теж зможе. Ці позиції досить ризиковані і скоріше реалізуються саме через взвод чи чоту. Тому бачите чоту середніх танків, малюйте собі схему відступу в випадку, якщо будуть такі гравці, які подивилися моє відео. Ну і дуже секретна позиція, яку ми одразу помітили. Ну і скажіть, її тяжко не помітити, це заїзд на ось цю гору. Але щоб сюди заїхати, треба мати правильний сетап чоти. Тому що не кожен танк сюди можна закинути. Але пара Е50М і Т-100ЛТ досить непогано спрацювалися. Щось мені ця позиція нагадала старий форт з кіберпідсадкою. Надіємося, що після цього відео цю позицію не перекриють, бо хочеться хоч одне оновлення здивувати гравців своїм місцезнаходженням. Ну що, це вся інформація щодо позицій і розбору мапи. Тож не соромтеся, відпишіть в коментарях свою думку щодо цієї мапи, чи можливі позиції, яку ми не побачили. Буду дуже вдячний за підтримку вподобайкою і підпискою на канал. Дякую за повний перегляд відео. Зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення.